В тебе якісь кнопки на клавіатурі, крім знака питання, є? Ну що ти мені пишеш заключення УЗІ? Все під питанням. Міша, в тебе все під питанням. У мене питання вже до тебе, чи є у тебе взагалі кваліфікація. Ну, от ти пишеш, утворення печінки під питанням. Ти в адекваті взагалі? Ну там утворення, чи нема утворення, чи під питання, чи ти, блін, не робив нічого, ти какаву пролив на апарат. Блін, ну добре, наступна строчка. Потребує до обстеження. Ну, Міш, якого до обстеження? Ну я що? Ну КТ, чи МРТ, чи що там, холангіографія там. Я не знаю, ну хоч щось напиши притомне. Ну як це ти не знаєш? Як це ти не знаєш до обстеження? Ну а я звідки його должен знати? Ну а коли ти його узнаєш? А, в цю суботу? Ну, а що зміниться, Міша, в цю суботу? Скажи мені. Буде семінар від «Прогрес» по печінці? І ти прям уверений, да, що от у тебе будуть питання, да? Тобто КТ чи МРТ ти мені скажеш, да? Ну все, що там і КТ, і МРТ буде, да? А що там, бали БПР дають? А ти мені це скинь ссылочку. Ну, може, я теж прийду тебе поконтролювати, в чаті напишеш мені, Міша, що да, УЗІст тут, да. Все, давай, буду ждать тебе в чаті.